Ну і Україна відкрита до американських інвестицій. Так Володимир Зеленський прокоментував нещодавню заяву президента США Дональда Трампа про те, що Сполучені Штати зацікавлені у рідкоземельних українських металах. Також президент нагадав, що одним з пунктів плану перемоги України була залученість іноземних інвестицій в економіку країни. Ну а у вересні він обговорював з Трампом можливість американських інвестицій до нашої країни. Нагадаю, що американський президент Дональд Трамп заявив, що Штати можуть продовжувати допомогу Україні в обмін на українські рідкоземельні метали. Ну і американський лідер також сказав, що у Вашингтоні працюють над гарантіями для України. Ну і далі, як то кажуть, про приємне, бо ну як може бути неприємним, скажімо так, смерть чергового рашиста, прихильника руського міра, який ще й, ну, дещо таки, як пишуть, і робив для цього таки руського міра. Мова про те, що вибух, через який у Москві загинув засновник батальйону «Арбат» Армен Горловський Саркісян, міг бути здійснений кілером-смертником. За попередніми даними слідства, він активізував закріплений на своєму тілі вибуховий пристрій, коли цей Арсен Горловський вийшов з ліфта. Ну і ворожі пабліки заявляють, що кілер підірвав протипіхотну міну МОН-50. Ну а основною причиною нападу на Саркісяна слідство вважає переділ сфери впливу на тютюновому ринку. Загиблий був одним з найбільших постачальників закордонного тютюну до Росії, але є і друга версія, так званий, ну, український слід. Куди ж без нього.